Товариство С Р Т та благодійний фонд «ДЖМІЛІ» на зв'язку.
Друзі, вітаємо вас.
У чому річ? Річ у тому, що ми зараз намагаємося допомогти благодійному фонду «ДЖМІЛІ» зібрати необхідну суму для того, щоб вони могли купити карету швидкої допомоги для наших військових. І заради цього «ДЖМІЛІ» розігрують ось цей iPhone шістнадцять Pro Max. Потрібно задонатити на банку Монобанка суму від двохсот гривень і кратно двохстам гривням. Акція, до речі, добігає свого вже кінця. Вона буде тривати до двадцятого квітня, а двадцять другого квітня о дев'ятнадцятій нуль нуль в прямому ефірі на YouTube-каналі «ДЖМІЛІ» відбудеться розіграш цього айфону. Як завжди, якщо ви донатите з картки не Монобанку, то в описі до платежу обов'язково потрібно вказати свої контактні дані та прізвище і ім'я. Ну а по фіналу Монобанк Джмілям надасть спеціальну Excel-таблицю, де будуть вказані донатори. Ну і, звісно, під час прямого ефіру за допомогою рандомайзера ми з'ясуємо, хто стане переможцем і отримає ось цей мобільний телефон. Руслан, ну і скажи, будь ласка, на який підрозділ йде ця карета швидкої допомоги?
Друже, ви його всі знаєте і всі про нього чули. Це група Тимура Головного управління розвідки, бо в них не вистачає саме такої мобільної, швидкої машини. Тобто ми беремо на базі Volkswagen Caddy заводську швидку, не переробку, заводську з кислородами, з обладнанням, з усім.
Угу.
Її повністю зробили. Власник поки не продає, вірить нам, що ми зберемо і викупимо її. Бо хлопцям треба автомобіль, який буде швидко переміщати поранених з місць, де відбуваються бойові дії, до крупних шпиталів.
Угу.
Бо великі швидкі не можуть так швидко їхати. А Каді вух! І пораненого швиденько доправили в Київ і врятували хлопцю життя.
Я зрозумів. Я зрозумів. Друзі, отже, підтримуємо Збройні Сили України. Всі необхідні посилання ви можете знайти в описі під цим відео. Також ви можете скористатися ку ар-кодом, який ви бачите на екрані. Нагадаю, що акція триватиме до двадцятого квітня до двадцять третьої п'ятдесяти дев'яти. А розіграш відбудеться двадцять другого квітня о дев'ятнадцятій нуль нуль в прямому ефірі на YouTube-каналі ДЖМІЛІ. І, до речі, показуємо вам звіт щодо минулого розіграшу айфона, який був на YouTube-каналі ДЖМІЛІ, коли хлопці збирали на РЕБ. Друзі, вам величезна подяка і до зустрічі.
Па-па. Друзі, всім хочу подякувати за цей чудовий РЕБ, бо саме завдяки вам він з'явиться у хлопців. РЕБ їде медичній службі Головного управління розвідки групи Тимура.
Тобто медики зможуть тепер майже на сто відсотків вивозити поранених. Тобто цей РЕБ не захищає тільки від еф пі ві на оптоволокні. Все. Тобто це сама сучасна версія. Тут від еф пі ві є всі частоти від трьохсот до тисячі. Є від Мавіка два і чотири, п'ять і вісім. Це все влаштовується на раму. На раму. Тут бачите, яка конструкція крутезна. Тобто перекриває, щоб з Мавіків не скинули скид. Далі в нас ця система, ця система оснащена своєю акумуляторною системою. Дивіться, в машині буде свій акумулятор трьохкіловатний, який зможе на протязі п'яти годин живити цю всю систему, і екіпаж буде в безпеці. Ця система РЕБ оснащена пультом, який може вмикати частково частоти. Тобто, коли хлопці бачать, наприклад, що це Mavic, вони вмикають тільки від Мавіків, від скидів. Якщо еф пі ві, від еф пі ві вмикають. Можна вмикнути все одразу. Плюс компанія Onway нам подарувала в комплект аналізатор роботи РЕБа. Тобто хлопці зможуть і переконатись, яка частота працює. Тут вмикається кнопочка, коли вмикається РЕБ, він показує, на якій частоті зараз працює РЕБ. Круче зараз вже нічого не знайшли.
І, до речі, ми ж вам ще не показували, як ми віддавали саме шістнадцятий Pro Max переможцю, тій людині, яка його виграла, то пропоную зараз це і переглянути. А вам, як завжди, величезна подяка і побачимось найближчим часом.
Бувайте. Дякую.
Шановне товариство, добрий вечір. Добрий вечір всім глядачам YouTube каналу ДЖМІЛІ, всім глядачам YouTube каналу Суми Racing Team. Як завжди, поруч зі мною знаходиться е, вже друг, товариш і майже колега. Чому майже колега?
Та колега.
Колега, звісно, колега Баштовий Руслан, керівник благодійного фонду ДЖМІЛІ. Друже, у нас...
Друзі, всім вітаннячко. А від...
Да.
А що ти сам вітаєшся, а я ні.
Ні, я кажу просто, що ми як маленькі бомжі, да, бачиш, у нас один мікрофон на всіх.
Ну, давай. А, поділи мікрофон, давай. Да. Ну не заробили на мікрофон. Ну, подожди, ми ж все донатимо, донатимо, все на ЗСУ, на ЗСУ. А ми, до речі, може попросимо, може ЗСУ нам якийсь зайвий мікрофон подарить, десь там зайвий валяється.
Ага, ага, трофейний, трофейний.
Ну, буде два трофейний, <laughs> да, там у Russia Today заберуть там.
Да.
Друзі, ми чого прийшли зараз, до вас звертаємось. Е, у нас тут ми нарешті розіграли iPhone, який був у нас під час збору на реби. І нарешті ми знайшли переможця. І переможець тут поруч з нами. Що, будемо гукати його чи щось розкажеш ще глядачам?
Да, ми будемо гукати. Олександр виграв у нас iPhone шістнадцять Pro Max. Олександре, вітаємо.
Олександре.
Підходьте до нас. Ще раз від нас щирі вітання.
Дякую.
Вітання від нас. Ставайте поруч з нами.
В рядочок.
Е, да, так сталося, що е, благодійний фонд ДЖМІЛІ почав розігрувати ще на початку iPhone п'ятнадцять Pro Max для того, щоб зібрати хлопцям на реби, але чомусь не пішло.
Потім трохи ми допомогли, і завдяки вам, наші глядачі, нам вдалося зібрати необхідну суму і навіть більше. І саме той надлишок, який нам вдалося зібрати, ми зможемо витратити на ремонт автівок для Збройних сил України.
Ну да, бо там засада.
Так, там засада у нас.
До речі, давай пояснимо друзям, а як такі ми фокусники, що у нас з п'ятнадцятого Pro Max вийшов на кінець збору шістнадцятий Pro Max. Ну це ж магія.
Це еволюція.
Ну так, це еволюція. Друзі, дивіться, у нас просто на цей збір один чудовий магазин, який попросили поки не піариться, дав нам телефон цей подарував.
Угу.
А так як пан Денис у нас дуже прогресивний, сучасний, каже, тобто ми телефон ще не забирали, якби чекали ж кінець розіграшу, каже, так а давайте одразу шістнадцятий. Ну, їм стало невдобно, і вони подарували шістнадцятий Pro Max. Так що, друже, завдяки Денису ти ще й не п'ятнадцятий Pro Max отримаєш, а шістнадцятий.
Дякую, приємно.
А телефон будемо віддавати?
Да, будемо.
А це вже нюанси.
Саш, ще раз вітаємо.
<laughs> Дякую.
І, власне кажучи, телефончик.
Ну на, вручай, ти ж наколдував шістнадцятий.
Так, я наколдував, тримай.
Дякую.
Саш, це твій телефон. І, Руса, ну давай поміняємося трохи місцями. Саш, скажи, будь ласка, ти задонатив аж п'ять тисяч гривень. І не пам'ятав, куди ти задонатив і що там за розіграш був.
Ні. Не пам'ятаю. Ну, задонатив, та й все. Бачив, був якийсь цікавий збір, думаю, треба доєднатися. Задонатив. Ну і забувся благополучно про то, поки мені аж, аж не потелефонували вперед з Монобанка, а потім з ефіру, і не, не повідомили таку приємну новину.
А коли телефонували з номера нуль сорок чотири, у тебе були певні думки, що знову якась лотерея.
А, да, оце телефонували з номера, з якого обично або там якісь онлайн-курси чогось, або фріспіни, або ще якусь біду крутять. Я думаю, ну, там знову якийсь лохотрон. Ну, підніму, просто з цікавості, що, за, що зараз я виграв, який мільйон чи два гривень, чи, чи доларів. А там, а там не мільйон, там трошки менше, але набагато більш приємніше.
Супер. Е, вітаємо ще разочок, дякуємо за допомогу, за активну позицію.
Дякую. Дякую.
Друзі, і вам, як завжди, величезна подяка. Найближчим часом, я думаю, у дві тисячі двадцять п'ятому році, в січні, ми розпочнемо чергову акцію щодо розіграшу автівок. Хто до нас приєднався з ес ер те-шників, хотіли вам нагадати, що розіграш цього айфона був в прямому ефірі на YouTube-каналі ДЖМІЛІ. Ми про це попереджали, і він в записі збережений на YouTube-каналі ДЖМІЛІ. За посиланням ви зможете знайти все це і подивитися. Ну і, як завжди, побачимось найближчим часом.
Ну і не забуваємо донатити. У нас тепер постійний донатор є.
<laughs>
На автівку тепер донатим? А вдруг автівку виграємо, да?
Чому ні?
Друзі, а вам величезна подяка від хлопців. От просто величезна, а від нас так ще більше.
А від нас так ще більше, да.
Бо саме завдяки вам ми робимо ці корисні справи. І окремо хочемо подякувати хлопцям, які нам допомагають з подарунками для вас, для цих зборів. Хлопці, ви найкращі, бо люди віддають просто тачки, телефони, щоб зібрати більші суми і більше допомогти хлопцям. Так що дякуємо величезне всім. І до зустрічі!
До зустрічі, друзі. Пока.
У нас все добре.
Друзі, нарешті ми на останньому етапі нашого збору на реби для головного управління розвідки. І ми нарешті передаємо бійцям цей чудовий реб на дев'ять куполів з акумуляторною станцією. Мавіки, детектори, все, еф пі вішки, все глуше, окрім оптиволокна. Друже, хай він вас оберігає.
Головне управління розвідки, група Тимура дуже вдячна благодійному фонду «ДЖМІЛІ» та С Р Т за таку допомогу. Ми вам дуже вдячні. Дозвольте вручити вам пам'ятний подарунок.
Дякую. Друзі, разом до перемоги!